Мої вітання. Триває інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці.
Власне, як і анонсували, та наразі будемо говорити про Маріупольський фаховий будівельний коледж, про те, як туди вступити, які умови навчання, які умови проживання. Про це будемо говорити із гостями нашої студії. Це директор Маріупольського будівельного фахового коледжу АНТОН БІЛАЙ та відповідальний секретар приймальної комісії Маріупольського будівельного фахового коледжу ОЛЕКСАНДР ЗІНЕНКО.
Ми вас раді вітати в нашій студії і слава
Раді вітати.
Добрий день.
Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми сьогодні поговоримо, і, зокрема, і про історію закладу, так, тому аби ті, хто хоче вступити, абітурієнти, мали змогу більше про нього дізнатись, познайомитись. Давайте з цього і почнемо, власне. Функціонували в Маріуполі, так, але за період повномасштабного вторгнення переїхали. Розкажіть, як все відбувалося.
МАРІУПОЛЬСЬКИЙ БУДІВЕЛЬНИЙ ФАХОВИЙ КОЛЕДЖ, тоді ще Жданівський будівельний технікум, був заснований в 1959 році ще і вже за більш 55-річну свою історію підготував дуже багато фахівців будівельного напряму для народного господарства України. Так, дійсно, до повномасштабного вторгнення ми працювали в Маріуполі, контингент студентів був майже 600 осіб. Але після 24 лютого ми були вимушені переїхати на Подільську землю до Хмельницького, і згідно наказу Міністерства освіти і науки України від 13 квітня 2022 року ми були переміщені, тимчасово переміщені на базу відокремленого структурного підрозділу Хмельницький політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка.
Власне,
Вже 19 квітня був розпочатий освітній процес в онлайн режимі. І на сьогодні ми продовжуємо працювати вже в офлайн режимі, оскільки в цьому році відбувся випуск тих студентів, яких ми набрали в Маріуполі ще в 2021 році влітку, тому з 30 червня вони вже всі отримали диплом фахового молодшого бакалавра. І сьогодні ми продовжуємо повністю освітній процес в офлайн режимі, тобто в звичному.
чи вистачає вам місця і от чи пригадаєте, яким був саме перший рік після переїзду?
Після переїзду колективи, керівництво Хмельницького політехнічного фахового коледжу надали нам найкращі умови, які можна собі уявити, не тільки для існування закладу освіти, а також для проживання в гуртожитку. Був відкритий, ми його називали так званий міні-хостел для маріупольців. Був повністю зроблений новий капітальний ремонт в комнатах для тих студентів і співробітників з Маріуполя, які переїхали сюди. І ми працювали до 15 жовтня 2024 року, ми працювали на базі Хмельницького коледжу. Але Ми повинні пишатися. Хмельницький політехнічний фаховий коледж – це потужний заклад освіти України, який займає передові місця за контингентом. І на сьогодні і в минулому році контингент студентів складав вже 1700 осіб. І, на жаль, вже одна будівля не мала можливості вміщувати два заклади освіти. Тому ми переїхали на вулицю Свободи, 36, це колишня будівля ЦНТІ, і на сьогодні там продовжуємо освітній процес.
Переїжджали яким складом? Викладачі, вчителі, студенти?
Викладачі, студенти, облаштування аудиторій повністю, то безпосередньо те матеріально-технічне обладнання, яке ми вже напрацювали протягом означеного періоду з 22-го року у Хмельницькому політехнічному. Звичайно, були нові придбання і переїхали і розпочали освітній процес вже тут.
А коли з Маріуполя переїжджали, в якому складі?
<laughs> З Маріуполя переїжджали фактично хто як вибирався, будемо так казати. Тобто хто коли зміг. Я, наприклад, до Запоріжжя вибрався 23 березня, тобто майже через місяць після окупації міста і початку повномасштабного вторгнення.
Пане Олександре, як ви?
Я орієнтовно виїхав десь на початку квітня, саме вже до міста Запоріжжя, і десь орієнтовно 18 чи 19 квітня я вже був тут, в Хмельницькому.
В загальному скільки викладачів саме вашого коледжу?
5 сімей викладачів, які переїхали сюди на Хмельниччину, і 13 студентів. Це було протягом навесні і протягом літа 22-го року.
Ви говорили про те, що забезпечили гуртожитком. Гуртожитком забезпечили лише студентів, чи також і викладачів, я так, з сім'ями, так?
І викладачів, і студентів, всі, да, і викладачів, їх сім'ї забезпечені були гуртожитком. І на сьогодні ще викладачі і студенти проживають в гуртожитку Хмельницького коледжу.
Угу. Ви згадували, що сьогодні був, цього року, точніше, був випуск у червні, власне, скільки було випускників?
79. Ну, це студенти, які продовжували своє навчання в онлайн режимі, оскільки наші серед цих студентів це ті студенти, які на сьогодні і продовжують мешкати і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, на підконтрольній уряду України території, на непідконтрольній уряду України території. І навіть одна дівчина є в таких віддалених містах, як Австралія, а хлопець в Японії.
Вони продовжували навчання.
Вони продовжували навчання і завершили повний цикл. Так.
Зараз, після якого етапу навчання у школі можна до вас вступити, пане Олександре?
Після 9 класів, тобто базова середня освіта, після повної загальної середньої освіти, тобто 11 класів, і на базі кваліфікованого робітника, тобто після професійно-технічних училищ.
Угу. Зазвичай найбільше приходять до вас після якого етапу?
Зазвичай це 9 клас, але 11 теж дуже, ну, скажімо так, багато. Кваліфікований робітник, звісно, не так багато, як хотілося, але все ж таки теж приходять, тобто підвищують свою кваліфікацію вже в нашому закладі освіти і отримують диплом.
Рік на рік не приходиться. Якщо ми візьмемо, наприклад, приймальну кампанію цього року, то в принципі, неочікувано великий попит абітурієнтів, які вступають на базі 11 класів. Зазвичай це було найбільша кількість абітурієнтів на базі 9, але в цьому році ситуація трошки змінилася.
З чим це пов'язуєте?
Можливо, не всі хочуть йти в заклади вищої освіти після 11 класу і вступають саме до нас. Знову ж таки, можна наголосити ще й на те, що цей попит взагалі-то відбувається за напрямом будівництва та цивільна інженерія. Оскільки на сьогодні більш вищої ланки освіти, ніж надаємо ми, тобто фахову передвищу освіту за напрямом саме будівництва, в Хмельницькому немає. В Хмельницькій області є, в Хмельницькому ні.
Хмельничани йдуть до вас?
Звичайно, 89% на сьогодні контингенту – це хмельничани.
Угу.
Угу. Тобто,
А інші 11, яка географія?
Географія – це також Донецька область, Луганська, Херсонська, Харківська, Миколаївська.
Давайте тоді про спеціальності детальніше, про те, куди можна вступити.
так, які саме спеціальності можна отримати у вашому навчальному закладі?
Основний наш напрям – це будівництво та цивільна інженерія, тобто це спеціальність. В рамках цієї спеціальності є дві освітні програми. Це будівництво та експлуатація будівель і споруд, це наша одна з основних спеціальностей, підготовка з якої ведеться якраз з 59-го року. Тоді, коли був відкритий технікум, саме було всього дві спеціальності на той час. І в рамках цієї спеціальності також є освітня програма опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн. Це вже техніки, будівельники, дизайнери. Тобто вони вивчають програми, які потім, і вони, випускники, можуть потім займатися екстер'єром та інтер'єром дизайну будівель і споруд. В цьому році ми проводимо набір ще за одною спеціальністю будівельного напряму. Спеціальність – це геодезія та землеустрій, а освітня програма – геодезичні роботи та експлуатація геодезичного обладнання. Це для нас не нова спеціальність. В Маріуполі ми вже готували таких спеціалістів, і ліцензія в нас була. Але коли ми провели моніторинг серед будівельних організацій, ми знаємо про те, що сьогодні цих спеціалістів вкрай не вистачає не тільки в Хмельницькому і Хмельницькій області, а й всій Україні. Тому що з геодезистів розпочинається і завершується любе будівництво, і не тільки будівель і споруд, доріг, встановлення електровітряних станцій, повітряних станцій, тобто ці спеціалісти необхідні. Тому в цьому році вже є студенти, які вступили і з 1 вересня розпочнуть своє навчання за цією спеціальністю. І також спеціальність яку ми готуємо з 2000 року, це автомобільний транспорт, освітня програма, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів.
Який термін навчання? Тобто як довго така?
На базі 9 класів термін навчання 4 роки, на базі 11 класів і освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник, тобто професійно-технічних навчальних закладів, 3 роки.
Бачимо по відео, що ви навчаєте явно не на папірцях, та? Тобто це якісь практичні навички, з якими, можливо, тут маєте співробітництво, з якими структурами, де можете відправити студентів, та, і аби вони все-таки спробували те, що на лекціях вивчили, практично продемонструвати.
Сьогодні будівельники Хмельницького відгукнулися на наші пропозиції. Не тільки сьогодні, це вже відбувається другий рік поспіль, точніше вже можна сказати і третій. Тобто студенти, які проходять навчальну або виробничу практику, вони проходять цю практику на реальних будівельних об'єктах. Тобто взагалі за освітніми програмами на другому курсі, коли відбувається практика у студентів, вони повинні проходити її в навчальних майстернях закладу освіти. Але ми пішли таким шляхом, що наші студенти проходять на реальних будівельних об'єктах, де з ними працюють професійні будівельники, де за ними закріплюються, за кожним студентом закріплюються відповідні майстри, які навчають, контролюють, допомагають.
Пане Олександре, серед тих спеціальностей, які були озвучені, які мають найбільший попит?
Будівництво та цивільна інженерія, тобто технік-будівельник і технік-дизайнер у нас йдуть в лідерах. В основному це технік-дизайнер. Це основна лідируюча така позиція, потім йде технік-будівельник, тобто будівництво, потім автомобільний транспорт і зараз, от, як наголосив Антон Вікторович, є геодезія.
Угу.
Ну, тобто набираємо на Подільській землі їх перший набір, і тому вони, ну, скажімо так, поки не багаточисленні, але в майбутньому ми надіємося, що буде попит і буде збільшення пропозиції.
Угу.
Ну, саме на
Ще просто не так багато дізналися про таку можливість, так?
Можливо.
В цілому, якщо говорити про те, де дізнаватися про можливості, чи є у вас день відкритих дверей, не знаю, соціальні мережі, де ви про це повідомляєте?
Так, звісно, наші соціальні мережі є Facebook, Instagram, TikTok навіть є.
Угу.
Це як наші студенти проявили ініціативу, студентський колектив, і вони ведуть цю соціальну мережу. Далі сайт mbfk.com.ua. На цьому сайті можна дізнатися абсолютно все, тобто про навчання, про освітні програми, про вступ, про кількість навіть бюджетних місць, кількість контрактних місць. Тобто взагалі повна інформація є на нашому сайті. І там можна дізнатися абсолютно все. Знаєте, є контактні телефони не тільки якихось там секретарів, а ще і контактні телефони директора, заступників, тобто для більшої повноти інформації, тому що деякі батьки дуже хвилюються. У нас є такі студенти, які приїжджають дуже здалеку, тому вся інформація повинна бути вичерпна. І для того, щоб кожен батько або мати в будь-який час могли проконтролювати або подзвонити, або просто дізнатися про свою дитину, що з нею, як з нею, тому що, ну, не всі мешканці Хмельницького.
Тому що це діти 15-16 років, які вступають на базі 9. Да. А що стосується Дня відкритих дверей, так, дійсно, ми в цьому році, ну, в минулому навчальному році провели аж 5 днів відкритих дверей, де ми запрошували, приходили до нас майбутні абітурієнти з батьками, і ми надавали повну інформацію про умови навчання, що студенти будуть знати, вміти і що їх чекає у майбутньому.
Давайте до того, для тих людей, які не встигли потрапити на ваш день відкритих дверей і ще не скористалися вашими соціальними мережами, розкажемо про умови вступу. Та для вищого, які документи потрібно, що потрібно дитині мати з собою, аби подати документи, подати заявку на вступ до вашого навчального закладу.
Да, добре. Для початку треба буде зайти в електронний кабінет вступника і подати там заявку до вступу до нашого навчального закладу. Якщо немає змоги подати в електронному кабінеті заявку, люди можуть приїхати саме до нас і подати до нас заявку або в паперовому вигляді, або так само ми допоможемо створити електронний кабінет. Після того, як буде створений електронний кабінет, визначаються по спеціальностях, тобто яка спеціальність, яку вони хочуть, на яку вони претендують. Можуть подавати дуже багато заявок, тобто мається на увазі на будь-яку спеціальність і на бюджет, і на контракт. Найголовніше, що треба буде паспорт громадянина України, свідоцтво про здобуття освіти, тобто базова, повна або кваліфікований робітник, далі прописка, витяг з місця проживання. Для юнаків, які вступають на базі повної загальної середньої освіти або кваліфікованого робітника, обов'язково військово-обліковий документ, тому що це один з важливих моментів. Далі треба буде, якщо вступається по НМТ, національному мультипредметному тесту, треба буде результат НМТ. Якщо не по НМТ, у нас є така ж процедура, можна складати вступні іспити по дисциплінах. Тобто, якщо це на базі 11 класів, то це буде українська мова та математика. Якщо на базі кваліфікованого робітника, то це саме вступ до спеціальності і вже буде українська мова. Тобто таким чином можна буде здати предмет і отримати свій бал. Якщо це по НМТ люди вступають, то згідно закону України їм додається 25% до вступу. Тобто якщо вони склали на 100 балів, їм додається 120, ну, тобто, виходить, вони отримують 125 балів. Якщо по НМТ. Якщо просто по вступних, то скільки вони отримали, стільки вони і отримують в ітозі і поступають вже саме на ті спеціальності. Потім обирається саме конкурсна пропозиції, по цій пропозиції вже буде в нас рейтинг. І по рейтингу вже вони знають, коли, що, хто, як поступає, на бюджет чи на контракт.
На сьогодні триває друга хвиля вступу, яка буде проходить, вже триває з 5 серпня і закінчується 25 серпня о 12:00, і вже 27-го будуть вступні іспити. Також ми запланували ще й третю хвилю вступу, яка також буде відбуватися з 5 по 25, але вже в вересні.
Тобто місця є.
Місця є, да, місця регіонального замовлення залишилось небагато, тобто це бюджет також, а також є місця на навчання за рахунок фізичних чи юридичних осіб, тобто це контракт.
Щодо бюджетної форми ще навчання, чи велика кількість місць на певні
Давайте.
На сьогодні регіональне замовлення 124 місця на
спеціальності?
Угу.
заклад освіти в цьому році. Кількість цих місць регіонального замовлення, звичайно, змінюється щороку, в залежності від випуска, в залежності від попиту на спеціальність, але в цьому році 120, загальна кількість 124 місця. Причому найбільша доля цих місць – це, звичайно, за напрямом будівництва.
Вільні ще є саме на держбюджет.
Ще є.
Давайте тепер до інформації важливої для батьків, для мам і тат, які відпускають свою дитину навчатися сюди.
Ще є. Угу.
Забезпечення житлом.
Якщо студент, майбутній студент, абітурієнт проживає не у Хмельницькому, то забезпечення житлом відбувається в гуртожитках або Хмельницького політехнічного фахового коледжу, або вже другий рік поспіль Хмельницької гуманітарної академії.
Угу.
Угу.
Так, тобто забезпечення воно є, за це можна не хвилюватися.
Да.
Зазвичай частина студентського життя – це дозвілля, знаєте, за що ми пам'ятаємо студентське життя, це і часто, безумовно, і освітній процес, але й те, що відбувається у закладі навчальному і поза ним. Як ж у вас це відбувається, що відбувається, як організоване дозвілля?
Ну, в основному у нас іде, скажімо так, спрямування на національно-патріотичне виховання, тому що і політика держави зараз, і ми, як викладачі, як ті люди, які навчають дітей, повинні їм давати те, що любов до батьківщини – це найголовніше. Тому що якісь там розваги – це добре, але все ж таки перша любов до батьківщини. Ми в навчальному закладі вшановуємо всі пам'ятні дати. У нас є екскурсії, по яких ми ходимо з дітьми, і по музеях ходимо, і спілкуємося з ветеранами і ветеранками, спілкуємося з людьми, які отримали поранення, які лежать, ну, не знаю, можна це казати чи ні, але вони знаходяться, і ми до них, да, в лікувальних закладах, і ми разом з дітьми, тобто в основному це перший, другий курс, саме 15-16 років, зі згоди батьків, ми їздили до госпіталю, привозили гуманітарну допомогу, і основний посил цього був – це не гуманітарна допомога, а показати дітям, як виборюється наша незалежність нашої країни, за що ми можемо подякувати тільки ЗСУ, тільки нашим Збройним силам, подякувати тим хлопцям, які знаходяться на нулі і які захищають нас від освобождення російського.
У лікувальних закладах, так?
І тому це основна така тенденція. Також ми проводимо розважальні свята, наприклад, як День студента, це коли наші студенти першого курсу показують свої таланти. Тобто вони ще, перший курс, вони Думають, куди вони вступили, як вони вступили. Вони ж визначають програму, але вони ще такі. Після 9 класу їх треба трішечки розкачати. Тому ми влаштовуємо їм якісь екскурсії, ми влаштовуємо їм, наприклад, там піжамні вечеринки. Ну, це вже в, ну, скажімо так, кінці першого курсу, коли вони можуть з викладачем поспілкуватися, розказати, що наболіло, що не так. Тобто ми чуємо кожного студента, стараємося робити так, щоб, ну, наскільки ми вже працюємо, але щоб вони молоді, до нас доносили якусь інформацію, ділилися своїми думками, щоб ми далі це впроваджували в освітній процес. Тому ми...
Також хочу додати, да, що обов'язково можна сказати, що це не передбачено освітнім процесом, але і нібито як і виховним, але це обов'язково екскурсії на підприємства. Для будівельників, наприклад, це і Хмельницькзалізобетон, і це реальні будівельні майданчики. Якщо ми кажемо автомобільний транспорт, це КЛР-БАС, це Хмельниччина авто обов'язково. Знову ж таки, все одно так чи інакше, але розвантаження гуманітарної допомоги, її фасування, відправка потім безпосередньо, це також об'єднує студентів, тому що це студенти різних спеціальностей, різних курсів, тобто навіть різна вікова категорія. Це обов'язково ми також проводимо. Ми постійно забезпечуємо розвантаження гуманітарної допомоги в центрі «Я Маріуполь», який знаходиться у Хмельницькому і допомагає саме внутрішньо переміщеним особам з Маріуполя. Це ось такі обов'язкові заходи, які також ми проводимо.
Власне, волонтерство і дозвілля – це, звісно, супер і чудово, і прекрасно, але ми розуміємо всі, що діти йдуть до навчального закладу, аби в результаті стати кваліфікованим спеціалістом і отримати роботу.
Так, і звичайно, ми повинні казати і про те, що навіть коли сформується стипендіальний рейтинг, то 90% якраз враховується саме навчальної діяльності студента, і вже 10% це участь у загальних якихось заходах закладу освіти.
Як щодо працевлаштування? Чи маєте можливість?
Ну, працевлаштування, справа в тому, що оскільки наші студенти в минулому році, за нашими підрахунками, 69% від студентів, а їх було приблизно стільки ж на випуску, були працевлаштовані. На сьогодні ми тільки ще збираємо інформацію, але знову ж таки, якщо ми візьмемо цей рік, то фактично студентів, які мешкали саме в Хмельницькому і випуск відбувався, то це, якщо ми кажемо про маріупольців, то це всього було 2 особи, тобто вони працевлаштовані. Але в цьому році в нас відбувся і перший випуск хмельничан, оскільки в 2022 році ми набрали 10 осіб на базі 11 класів студентів за спеціальністю автомобільний транспорт. По-перше, вони проходили повністю технологічну і переддипломну практику, а це більше 3 місяців, на КЛР-БАС, і сьогодні деякі студенти вже там працюють.
Угу.
Враховуючи те, що сподіваємося, принаймні, що відбудова України попереду, нам потрібно багато кваліфікованих спеціалістів для того, аби цю відбудову, власне, робити. До речі, щодо гендерного показника. Завжди здається, що у вас такі чоловічі більше професії. Чи вступають дівчата?
Дівчата вступають навіть за спеціальністю автомобільний транспорт, але, звичайно, їх небагато. Якщо ми кажемо з приводу будівельників, то тут 50 на 50. Якщо ми кажемо про будівельників-дизайнерів, там дівчат навіть більше. Тому на сьогодні, <laughs> ну, як то не задавались таким питанням у відсотковому відношенні порахувати з приводу дівчата і хлопці. Ну, якщо взяти в загальному в коледжі, то да, скоріш за все, в нас все ж таки 50 на 50, оскільки на автомобільному транспорті одні хлопці.
Тобто все-таки робітничі спеціальності набувають популярності, те, за що ми так сильно боролися до війни.
Так, звичайно, да.
Тоді запрошуйте студентів.
Всіх чекаємо за адресою вулиця Свободи, 36, п'ятий поверх. Ми на сьогодні приймальна комісія продовжує свою роботу. Як вже наголосив Олександр Олексійович, ми допомагаємо створити електронні кабінети, тому що не завжди виходить, іноді, на жаль, буває так, що єдина державна електронна база підвисає, тому або виникають якісь складнощі. Комп'ютерною технікою ми забезпечені. Якщо потрібно документи, які підтягуються в цю електронну базу, відсканувати і додати туди також, ця вся техніка в нас є. Ми допоможемо створити. Єдине, що це тільки взяти з собою основний набір документів, паспорт і довідка, де прописаний, ідентифікаційний код і документ про попередню освіту, тобто базову, повну загальну середню або диплом кваліфікованого робітника. Все інше ми допоможемо створити і зробити.
Усі умови.
Так, ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякуємо вам.
Власне, нагадаю, що з нами у студії сьогодні був директор Маріупольського будівельного фахового коледжу Антон Білай, а також відповідальний секретар приймальної комісії Маріупольського будівельного